Будь ласка, ідентичні просто. Так, ну, ваги ми вже продавали. Не такі, це прям якісь а, блатні в такому матовому кейсику, всі діла. Прикольні. Але по сто, по-моєму, якщо я не помиляюся, тому двісті гривень за два пакунка можемо сміло дати. Так, тут так, отака відправка в нас. Так. Якщо я не помиляюся, то це у нас... Мені завжди було цікаво, як воно працює. До речі, воно не, не таке гостре, як я думав. Це, коротше, ручна пила. Отака от штука. Мені завжди було цікаво, як воно працює, але, ну, типу, воно взагалі не гостре. Я думав, там хоч зубці будуть. Окей, закинемо сюди. Поняття немає, скільки воно коштує, тому ціну ви побачите. Я поки що не знаю. Так, що у нас тут? У нас тут є отака штука. Оце я, звісно, як побачив, здивувався. Ну, коробка, як завжди, ми колись знаходили з вами а, схожу штуку від цього ж самого бренда Camel. Я ними користуюся по сей день. Реально, я не дуже багато собі залишаю речей зазвичай а, з того, що знаходжу, тому що зазвичай в мінусі ми знаходимося і треба якось вибиватися. Але той набір я залишив. Він більший, ніж цей, але сама суть в тому, що я ним користуюся вже, ну, місяця чотири, а то і п'ять. І він довго тримає заряд, він ні разу не підводив. Всі насадки, які там є, вони прям максимально зручні і, ну, мені подобається. Для догляду за бородою ці всі діла, це прям must have. Не знаю, скільки цей набір коштує, але той набір, якщо я не помиляюся, був гривень шістсот, щось таке. Цей поменше, я думаю, гривень триста-чотириста ми можемо за нього дати спокійно. І, ну, це дуже крута знахідка. Ну, мені такий не потрібен уже, це піде одразу ж таки в Телеграм, але сама суть, що це достатньо прибуткова і достатньо файна знахідка. Так. Щось дуже мощне. Так, як отут акуратно надріжемо, тому що я не знаю, що тут. Так.
І в мене так йокнуло на хвилинку серце. <laughs> Я відкриваю пакет і отак от. І я такий, йо-майо. У мене вже одразу стільки в голові, ну, типу, чорний пакет. Що може бути в чорному пакеті? А, ну, в чорному пакеті може бути що завгодно. Але коли я побачив оце, я, ну, я на секунду йокнув, чесно. <laughs> Прикиньте, він важкий. І тут були пачки баксів. Але це просто календарик. Календарик дві тисячі дев'ятого року. З такою коровою. Так, і я так поняв, ну, типа, прикиньте, такі пачки. Я так поняв, це все. Календарики. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. Крокодил Гена. Так, тут дев'яносто перший рік пачка якась в цих в целофанках. Судак. вісімдесят восьмий рік. Блін, ну їх тут. <laughs> Партія зелених. Оранта, дві тисячі тринадцятий рік. Блін, ну прям таке, знаєте, екскурс по о, дитинству, <laughs> по актуальній історії України. Так. Ну, коротше, їх тут дуже багато, я так розумію. І я не хочу, чесно кажучи, його це все доставати, бо воно буде просто в мене а, валятися. Вже ось полетів судак. <laughs> Так, я спробую просто його якось обережно зараз назад запхати. І нехай воно в цьому пакеті лежить. Потім я це все дістану, пофотографую обережно. А ви, якщо хтось із вас колекціонує календарики, а я знаю, що їх точно колекціонують, будь ласка, напишіть мені, ми з вами домовимося і, враховуючи те, який це пакет здоровий, і по вагі це достатньо важко, я думаю, їх тут до стобіса багато. Я зможу дати доволі гарну ціну. Ви їх заберете, будете щасливі, а я, а я щось зароблю. Так, переходимо до такої коробки, вона вся, ну, в розірваному такому стані. Як ви можете бачити, побита, покоцана, і вона отака. Але... Офігеть. Ого. Слухайте, а вона важка. Ніхера собі. Охренеть.
М-да. Ого! Я не знаю, вам там нормально видно все? Прикиньте. Вона повністю металева. Вона, вона дуже важка. До кілограма. Офігеть. Ну, оце не дуже зручно, звісно. От якось двома пальцями, хіба що тут під палець так зроблено сокира. Хіба двома пальцями, три в мене не влазить. Але, ну, скоріш за все, це типа під пивко. Кейс один чого стоїть. Офігеть. По-моєму, це після дрона, або може навіть і враховуючи з дроном, це сама крута знахідка. Це круто. Офігеть. Я в шокі. Так, це сюди можна тепер поставити, це сюди можна поставити. Ого! <laughs> Обалдеть. Так, ладно, йдемо далі. Телефони? Серйозно? Я як викладав, навіть не бачив. Фу, я таких чашок просто ще ніколи не бачив. Так, телефон. Що за телефон? В чохлові. Немає ніякого бренду. На. Номі. Ага, ще й коцаний. Ну, я вам скажу так, Номі це не прям якась крута фірма. Гривень сто його ціна буде, якщо він увімкнеться. Ну, зараз то він навряд чи увімкнеться, йому його потрібно зарядити. Але в цілому, ну, я не думаю, що це якась там сучасна модель. Ще й коцаний. Так, і такий старенький Samsung. Отакий. Це, мабуть, самі-самі перші, які тільки з'являлися. Так, ну, він важкий, скоріш за все, батарейка тут є, щось воно туго якось. Як вони вмикалися? Ага. Я щас офігею, якщо він включиться. Ні. <laughs> Не включився. Так, ну, я думаю, оцей телефон, е- за рахунок того, скільки йому років, і оцей телефон, вони будуть коштувати одинаково. Так. Ну, якщо їх по сто зарахувати, то це плюс двісті гривень. Це в будь-якому випадку вигідно. Так, але тим не менше. Йдемо далі.
О. Йосип драний. Я думаю, ті, хто рибачать, ті розуміють, чому я цього разу не дуже радий знахідки по риболовлі. Це буде практично неможливо виплутати. І мені дуже шкода просто цю снасть. Це або все обрізати і заново а, нанизувати, що я, звісно, робити не буду. Або просто сидіти і намагатися розплутати. Але це смерть. Їх тут раз, два, три, чотири, судячи по грузилам, і чотири штуки випутати звідси, як на мене, це, звісно. Ну і ця штука, це для насадки. Але чого їх дві, знову ж таки, непонятно. Окей. Ну, за це ми нічого не будемо давати, бо я не можу гарантувати того, що я це розплутаю. Скоріше за все, це просто піде в смітник, бо і виставити його на, на продаж я також не можу. Так. Що у нас залишилося по пакункам? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і, по-моєму, цю коробку ми також не відкривали. дванадцять. Так, переміщуємо це сюди. Так що, поїхали, відкриємо коробку. Так, що тут? Да, трошки. Та ладно. Ще одні окуляри. М-м, такі самі. Буквально такі самі, як ми тільки що відкривали. Окей. Я сподіваюся, що вони щось коштують нормально. Ну, типу, плеєр, хоча б гривень якихось там двісті. Так, плюс. Є. Поїхали далі. Що у нас тут? У нас тут пакет в пакеті. Так. Слухайте, а я знаю, що це. Офігеть. Б... Офігеть! Тут є запаковано. <laughs> Обалдеть. Блін, були б ми в Штатах і була б це штатська тема. Ну, в США за запак могли б віддати доволі непогано. А ну, напишіть в коментарях, хто жив за царя Панька і знає, що це таке. Аф... Боже, я б в дитинстві за це вбив. Серйозно, я просто б за це вбив. Ви подивіться на цю пачку.
А, жесть. Коротше, хто дивиться і не знає, що це, то, значить, ви достатньо молоді. І такі штуки вкладалися в Чипси Люкс. І, власне, на цьому фоні Чипси Люкс дуже сильно хайпилися. Як мінімум серед дітей. Да, це було десь дві тисячі шостий рік, мабуть. Де, десь встиг. Ну, це скарб. Так, що в нас тут? Я вже поняв, що це, боже, в мене ж... Я, я ж, я ж це все застав. Офігеть, це пірати Карибського моря. Жесть. Ну, вам, мабуть, не видно буде, скоріш за все. Але якщо дивитися на світло, то вони проявляються в кольорі. Це ахіренна штука. Коли отакі штуки вийшли, це, звісно, був лютий must-have. Такого ніхто не бачив ніколи, не міг собі такого взагалі уявити. І коли це з'явилося, це прям жесть. А з них ще можна будувати всякі фігури. Ой, да. Боже, їх же ж тут теж ціла жменяка. Це жесть. Так, що тут? Так, це я не знаю, що таке. Ні. Таке не пам'ятаю, чесно кажучи. <laughs> А оце я пам'ятаю. Блін, як вони... Е, Черезос, да, точно, Черезос. Не знаю, зараз, мабуть, такого вже немає бренду Черезоса. Ну, я, по крайній мірі, не зустрічав. Можливо, ще десь щось і випускається, але теж темка. До речі, вони, мабуть, були першими за люкс. Вони почали вкладати різні такі картки. І тут ще по кольору рарність їхня а, виділяється. Блін, у мене ж теж таке колись було. Я не знаю, де воно все навіть і подівалося. Скільки я грошей <laughs> в діда з бабою крав, щоб таке, щоб побігти та чіпси купити. А ними ще якось і грали потім, теж нічого не пам'ятаю. Клас. Надо буде в дружини запитати, а який кульок тут був? Чи, чи застала вона це, чи ні, чи пам'ятає взагалі? Цікаво. Так, що ми все подивимося? Ага, це теж було тут.
Так, і оцей ми ще не дивились. Ну, звісно. <laughs> Ну, це, до речі, були одні з найсмішніших. Коли з Мадагаскара ми запилили, це, звісно, була бомба. З них теж, до речі, складали фігурки. Я це пам'ятаю. Так, зараз я вам саму примітивну складу, саму просту. Просто, щоб ви розуміли. Да. До речі, я навіть не знаю. Зараз щось таке вкладають в, в чіпси чи в сухарі. Там раніше, до речі, Флінт е, фішки вкладав теж. Я пам'ятаю чудово. Застав це все діло. Так. Так. Да. І от такий кубик виходив, і ти, типу, так хоп, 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 хоп. І тут всі, всі, Мелман, Глорія, ну, от така темка. І тут потім можна було куб на куб насаджувати і так далі, і тому подібне. Так, окей. Розберемо бігом. Да. Можна і скупу сльозу е, пустити чоловічу. Не за якимись там часами, а просто, що це було твоє дитинство. І як швидко воно пройшло. Не більше, не менше. Мене моє теперішнє дуже сильно влаштовує. Влаштовувало б, якби не сусідські підараси. Ну, то таке. Так. А, ну правильно, ми один пакет порвали і це, ну, так тут. Є таке діло, ну це, звісно, класно. Я не можу сказати, чи це буде щось коштувати, чи ні. Якщо порахувати по тих грошах, що одна штучка в одних чіпсах і ще й не в кожних вони попадалися, то це була просто якась космічна сума. Так, це ми вже розпакували. Але це так не, не рахується, ми чудово розуміємо. Тому подивимося, я погуглю, подивлюся, скільки це може коштувати взагалі. Та ладно. У нас сьогодні якась шикарна розпаковка, я вам хочу сказати. Так. Раз. Два. Блін. Нема ж? Та нема. Одна, ну це прям якась мощна катушка, немає рукоятки. Але це не проблема, вони ж міняються, це дві хвилини роботи. Ну це прям дебело. Так, Gear Ratio якась п'ять два один. Ну нічого, така непогана. Це і прям важка. Ну і ця попростіше, це така а-ля китайська. Ну, працює, подшипники на місці, все окей. Да. Ок.
Ну, це дорого. Ну, ця катушка, я думаю, гривень триста буде коштувати точно. Вона прям дебела. Тут шпулю поміняти, ручку поставити і все. І ця, ну, двісті. триста, двісті, п'ятсот гривень. Офігеть. Нормально, нормально. Я сподіваюсь, ми в плюс вийшли з вами. Так, бачу те, що нам уже попадалось колись. Так. Брелок. Кому потрібно, залітайте в телеграмчик, там буде. Так. Ну, це або М-ка, або калаш. Тут нічого не написано. Металевий брелок зі зброєю такий. Прикольні штуки. Нам їх попадалось там давно-давно колись. Достатньо багато. Так, навіть отака, по-моєму, теж була. Так. Блін, ну там щось написано, не з моїм зором, якщо чесно. Отака. Це або АВМчик, або М двадцять чотири, щось в тому духі. Прикольно. Такий, ну реально він важкий. Кайфовий. Так, цей пакет не треба, а це сюди покладемо. Так, є таке діло. Так, давайте глянемо, що у нас тут. Дроти. Дроти нам давно не попадалися. Так, це я не знаю на що. Ну, коротше, просто провода. Все. Жменя проводів. Провода по двадцять гривень, тут чотири провода, вісімдесят гривень. Поїхали далі. Ого, щось важке. Фу. Що це таке? Мастило. Це якийсь мультитул чи що? Ого. Ого. Його ж змазали. Начебто і змазали. Так, от такі плоскогубці. Такі, як воно. Ага. Так, от така штука. Що? Ауч. А, блядь, як я хоч не порізався. Тут ножик. Прикиньте, а я ще й ковиряю, блядь, що воно таке. Ножик, такий ролик. Ну, коротше, це якийсь, типа, а-ля робочий мультитул. Окей, раз. І в мене всі руки в маслі. Так. Так. Блін, що така ручка туга? Фу, смердить мастилом просто жах. Добро, погнали далі. Так, що тут? Щось бачу.
Так. Раз. Точно порізався. Два. Ну, вроде все. Два адаптера. Таких. Ну, просто адаптери. По тридцять гривень. Плюс шістдесят. Так, погнали далі. Ця щось вообще як пуста, наче. Я подумав, що тут нічого нема. <laughs> Так, у нас тут золото. Прикиньте, <laughs> якщо і вправду. Не, шучу. Якби я тут знайшов золото, ви б мене, звісно, вже не побачили. Не, звісно, можна понадіятися, що тут є якась проба десь. Але мені здається, що ні. Ну, я не бачу, не знаю. Так, сережки. Не знаю, теж нічого нема. Так, і тут. Та це нереально. Коротше, така біжуха. Будемо считати, що це біжуха. Так, закидаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Окей. Два, е, дві пари сережок і браслет а-ля підвіска якась. Є таке діло. Так, і останні дві посилки. У нас пакета получше, мабуть, не знайшли. Або він просто вже почав розлагатися <laughs> на самому е, складі. Так, окей. Фішки, друзі. Фішки це прямо от, це, мабуть, саме топове, що було. Звісно, тема ще та. Я навіть пам'ятаю, як грати, прикиньте. Офігеть.
У мене десь була ціла коробка з-під взуття. Бо ми грали, постійно щось вигравалось. До речі, я їх ні, ні, ні разу в, в дитинстві і не купив. От якось вони десь у мене взялися, я почав грати, навигравав цілу коробку, а потім поміняв на якісь журнали. <laughs> Ну, було таке в дитинстві. Подивимось. Ну, тут, звісно, стан фішок не очень. Вони, звісно, всі прям потерті-потерті. Але тим не менше. Сама суть. О, ну це прям важке. Я сподіваюся, це не те, що я думаю, бо давно не було. Ну, це те, що я думаю. Дроти. Це взагалі якийсь м'який провод. Це таке враження, що це дріт до цього, до телебачення. Такий дріт. Не знаю, скільки тут метрів, метрів п'ять, мабуть, є. Може менше, може більше. Такий. І це фіналочка. Що я вам хочу сказати? Це доволі, доволі офігенна розпаковка. Не дивлячись на те, що це загублені посилки, ми знайшли і багато нових речей, і багато цікавих не нових речей. І я можу сказати, що ця розпаковка може втерти носа одній із останніх розпаковок, де ми розпаковували палет, як на мене. Прикольно. Я сподіваюся, вам сподобалося. З вас буду чекати однозначно лайкосик.